Вітаю вас, любі друзі! Мир вам! Хочу поділитися з вами віршем із Біблії і роздумами, які торкнулися мого серця, як вшановувати Ісуса Христа, нашого Спасителя. ЄВАНГЕЛІЯ від Матвія, розділ другий, одинадцятий віршик. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб вклонитися немовляті. Мова йде про мудреців, які зі сходу вирушили на пошуки нашого Спасителя Ісуса Христа. Як тільки вони побачили яскраву зірку, то одразу вирушили в далеку дорогу. І подорож була нелегкою, але вони прагнули вклонитися тому, про кого чули і на кого вказували ці знаки. Мудреці хотіли побачити Ісуса на власні очі. І коли вони нарешті зустріли Ісуса, їхньою відповіддю було поклоніння та дари – золото, ладан та смирна. І кожен з цих дарів мав унікальний зміст. Золото – це вираження глибокої пошани та визнання царської влади Ісуса. Ладан – це визнач... визнання Ладан – це визнання божества нашого Господа Ісуса. А миро – це визнання того, що Ісус Христос має постраждати та померти за нас. Ці роздуми торкнулися мого серця. Як ми в сьогоденні можемо вшановувати нашого Господа Ісуса Христа? Ми можемо Його вшановувати тим, що ми Його будемо визнавати нашим Царем, вшановувати Його, поклонятися Йому нашим життям, нашим серцем, нашими діями, нашими словами, молитвами. І також не забувати, що Він є нашим Спасителем, який дійсно помер за нас на хресті. І будемо дякувати Богу за те, що Він дав найвеличніший подарунок людству – нашого Спасителя Ісуса Христа, і в якому ми маємо спасіння і надію на вічне життя. Дякую Ісусу, що Він поміняв моє життя, Він поміняв моє серце. Я дякую Ісусу, що Він завжди поруч з нами, Він є Богом з нами. І нехай Боже Слово торкається і ваших сердець. Я бажаю вам, щоб Божі благословіння були з вами, і нехай Божа любов проявляється у вашому житті. Будьте благословені і не забувайте, що Бог є любов, і з Богом набагато краще.